Ми на сьогоднішній день вже оці останній рік, який ми живемо двадцять перше сторіччя. Ісус Христос гряде, продовжуємо досліджувати. Е, так як е, пророк е, Даніїл ще дві з половиною тисячі років назад, і він Навуходоносору цей сон розв'язав, і понині воно все збувається, продовжуємо досліджувати. І на сьогоднішній день люди вже на дві категорії розділилися: віруючі халдеї і віруючі ученики Ісуса Христа, і кожного видно по плодам. І в чотириста сімдесят шостому році, коли Римська імперія на дві категорії розділилася, на західну і східну. І взяти, що ми на сьогоднішній день в європейському часі живемо, якщо спостерігати, що були навіть Брита-, Британська імперія, тоді була Французька імперія, тоді була і Німецька імперія, Пруська імперія, Російська імперія, Совєтська імперія, Османська була імперія, Австро-Венгерська була, тоді Литовська імперія і багато таких, е, е, отих імперій, які е, розвалюються, які люди стараються будувати. І так само, якщо взяти останнє сторіччя, і оце дев'яностих років, коли Совєтський Союз е, розпався, взяти Чехословакія, і ту ж саму Україну, і е, там Чечню, які е, якби розділилися на мелкі оці е, країни. Чи взяти оці дві нації, Чехії і Словакії, які розділилися на дві категорії, на дві нації. І так само взяти Югославія, що розкололася на сім оцих государства, що чуть ли не на десять розкололася, де було двадцять мільярдів народу жило. Словенія, Хорватія, Боснія, Герцеговина, Северо-Македонія, Чорногорія, Сербія і Косово. І тільки це в Совєтському Союзі, яке розпалося. Взяти Білорусія, Україну. І так само взяти Чечню і Ічкерію, які питалися звільнитися від Вавилону Совєтського, але в них не вийшло. І за тобою на сьогоднішній день вибір, який ти будеш духовний інформацію споживати, і релігійну цю інформацію, що сатана насаджує, і Божих людей слухати, читаючи Біблію, як хліб насущний в молитву Отче наш. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день. Ось що про що Ісус і говорив: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам».